Усім-усім привіт, малята! Давайте з вами привітаємось. Добрий день, малята! І ви голосно добрий день! Молодці! Отож, сьогодні у нас з вами дуже цікаве музичне заняття, яке називається «Ми малята, веселі хлопці та дівчата». Який у нас сьогодні настрій з вами? Напевно, радісний. Добрий день ясний! Настрій в нас мажорний. Правильно? У нас мажор, якщо веселий настрій, а якщо настрій музики сумний, тоді мінор. День сумний, похмурий день, настрій в нас мінорний. Молодці! А який у нас сьогодні з вами день? Добрий, добрий день! Настрій в нас мажорний. Отож, у нас сьогодні день веселий і ясний. А якщо ж у нас день сумний, тоді у нас настрій мінорний. Молодці. А я знаю, як поліпшити настрій. Чи любите ви казки? Так, і я дуже люблю. Отож, уважно послухайте мою першу музичну казочку. Таку музику могла створити лише надзвичайно талановита людина. Дітка, як називається людина, яка створює музику? Композитор. Ми тільки що з вами прослухали музичний твір «Танець маленьких лебедів». Композитор Чайковський.
А музика у нас з твору «Лебедине озеро» – це у нас балет. Малята, а що ж таке балет? Задасте ви запитання. Балет – це вистава, у якій люди не розмовляють, а тільки танцюють під гарну музику. У балеті звучить музика, а танець передає настрій, розмову людей. Чи, можливо, ви знаєте ще якусь музику? Чи, можливо, знаєте якийсь балет? Ось, до прикладу, вальс квітів з балету «Лускунчик». Дітки, а який музичний інструмент ми чуємо на початку цієї музики? Арфу. Молодці! Прослухаємо фрагмент ще одної музики і пригадаємо, що це за твір. Ви прослухали політ джмеля з опери «Казка про царя Салтана». Ця музика звучить не в балеті, а в опері. Що ж таке опера, запитаєте ви? Опера – це вистава, у якій люди не розмовляють, а весь час співають. Які жанри музики вам відомі, дітки, ми з вами вивчали? Це марш, танець та пісня. До якого жанру належить марш Лускунчика? Марш. До маршів, молодці.
А вальс квітів, наприклад, вальс. Ви ж знаєте, що таке вальс. А вальс квітів до танців. Малята, які ви молодці! Тож ми з вами сьогодні дуже багато чого нового з вами дізнались. Що таке опера, що таке балет, пригадали музичні жанри. Молодці! Отож, бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей! До побачення!